Минула субота, 23 квітня, для жителів України та Лозівського району минула з користю для здоров'я, настрою та довкілля. Усі люди, котрим до вподоби чисті вулиці, парки, школи та затишні куточки, вийшли на прибирання. Вчителі та учні Царедарівського НВК задовго до Дня довкілля причепурили прилеглу територію, а у день довкілля було контрольне прибирання.
Педагогічний колектив Царедарівського НВК вийшов на всеукраїнський суботник всім своїм загалом. Минулої суботи педагогічний та учнівський колектив працював на території нашого закладу.
Ось наша прилегла територія. Ми сьогодні її прикрашаємо, прибираємо, білимо дерева, обкапуємо дерева та приводимо в чистий вигляд.
Прибирання старих гілок та листя, що опало восени, має естетичну та наукову суто для учнів користь і науку.
Я вважаю, що як вчитель біології потрібно і власним прикладом давати дітям приклад, щоб вони могли змогу і екологічно виховуватись, і також брати приклад старшого покоління, а вчитель саме є таким яскравим прикладом.
Хлопчик на ім'я Вова до школи поки відношення не має, бо ще малий, але любов до навчання вирішив розпочати з пензля у вапні.
А ти в садик ходиш или в школу?
В садик.
В садик. А скільки тобі років?
6.
А це ти скоро в школу підеш, да? Молодець.
Педагоги та учні Полтавського НВК вже прибрали сміття зі своєї території, а під час всеукраїнської акції за чисте довкілля порались у центральному сільському парку.
Территория парка, конечно, очень большая, больше 2 гектаров, и силами учеников и учителей мы всегда приводим его в порядок. Ну, на сегодня наша задача максимум, в принципе, выполнена. Поэтому я считаю, что мы добились своего результата.
Окрім наведення порядку, полтавчани планують посадити нові дерева та квіти.
Мы хотели посадить клены вокруг школы и клумбу. У нас же план для того, чтобы в этом году клумбы вокруг школ были жовто-блакитні. Тому у нас в планах посадить <laughs> жовто-блакитну клумбу. Мы надеемся, мы добьемся своих результатов.
Парки та вулиці Лозівщини як новонароджені, чистенькі, розмальовані весняними барвами. Чистоти та досконалості на шляху до Герсеванівської електрички прагнули і мешканці Перемозької сільської ради під проводом голови громади Тетяни Кухмістер.
До мене звернулися з тим, щоб організувати уборку цієї території. Ми радо підтримали це, бо коли ми сюди прийшли, дійсно побачили, що тут людне місце і захламлено самими ж нашими ж людьми. Це, звісно, соромно.
Щоб по сільраді було чисто крізь і надовго, керівництво громади подбало про встановлення 20 сміттєвих баків. Це у плані єдине, про що просить голова громаду – бути чемними та охайними і не бруднити, та підтримати прагнення сільського голови.
І хочеться звернутися до нашої громади з тим, щоб сільська рада зі свого боку пропрацьовує те, щоб поставити сміттєві баки, але ж <clears throat> чи буде гарантія того, що будуть стояти баки і не буде такого ж безлада. Тобто хочеться звернутися до людей, давайте будемо людьми. І не будемо гадати там, де ми живемо.
Ось такий був день довкілля у Лозівському районі. Від поєднань зусиль та благих задумів світ навколо наших громадян завдяки фізичним зусиллям тих же громадян став набагато чистішим і привітним.